Привіт, мене звати Ксюша, це моє найперше відео на YouTube. А, я хочу його записати з першої спроби і без монтажу, тому тут буде такий live-контент. А, я хочу вести цей YouTube більше для себе, для душі, тому що я взагалі працюю ес ем ем-спеціалістом. А, я вже чотири роки веду свій блог в Інстаграм, я веду Тікток, але все ніяк руки не доходили до Ютубу, тому я хочу, щоб YouTube це було щось таке моє, чим я хочу ділитися, що я хочу донести, свої цінності якісь, тому що роботи у мене е, дуже багато в інших соцмережах. А я хочу розказати взагалі про себе, і також, може, на прикладі моєї історії ви зробите для себе якісь висновки, а, може, для когось це буде якимось знаком. Отже, мені двадцять два роки майже, я живу в Одесі, я вже чотири роки працюю ес ем ем-спеціалістом на закордонному ринку, у мене є своє навчання, <laughs> до речі, я повністю без проблем записала цілий курс по ес ем ем, все окей, але до YouTube ніяк руки не доходили. Не вийшло без монтажу, але ладно. А, я перший свій курс по таргету, ще тоді тільки по таргетованій рекламі придбала у дві тисячі двадцятому році, коли тільки почався карантин, у мене серед знайомих нікого не було, хто б займався взагалі якоюсь онлайн-професією. Тому я просто дуже на сильному своєму бажанні все пройшла, почала шукати клієнтів, а, нічого не виходило, я шукала три тижні безрезультатно. Я вже сто разів думала, що ну, що не ес ем ем, а таргет – це не моє, і взагалі той курс розвод, тому що серед моїх знайомих не було нікого, хто б заробляв з онлайн-професій. От. А потім я знайшла перших клієнтів на чек двісті п'ятдесят гривень. Для мене то було щось просто вау, тому що я ніколи не заробляла онлайн. А, і я реально просто подумала, що, боже, я хакнула цю систему, тому що то перші гроші з онлайн-роботи. Я, як таке взагалі можливо? Ну і потім після того я почала створювати свою робочу сторінку, можете на неї теж підписатися. А після цього я почала вести інших клієнтів, я працювала в ес ем ем-агенції, а, я працювала адміністратором в студії, адміністратором в салоні, я продавала фрукти на морі. Коротше, я дуже багато де працювала і знайшла себе саме в цій сфері ес ем ем. А, я працювала собі спокійно до лютого дві тисячі двадцять другого року. Коли почалась війна, я втратила всі проекти, я втратила всю роботу, я втратила, по суті, свій єдиний, е, єдине джерело заробітку е, своїх українських клієнтів і просто три місяці сиділа вдома, нічого не робила, аж поки я не знайшла закордонний ринок ес ем ем. Взагалі я не хочу, щоб це відео було якесь там а-ля мотивація чи успішний успіх, тому що в мене забагато і так роботи в інших соцмережах.
Просто я хочу, щоб YouTube став ще однією площадкою, з якої до мене приходить моя аудиторія. Тому нехай це відео стане знаком, що е, можливо все, що ви захочете. Знову ці а-ля мотивації, натхнення. Але це е, одна з моїх основних цінностей – доносити те, що реально заробляти е, на тому, що тобі подобається, що реально заробляти нормальною, легальною роботою, при цьому не упахуючись, бо я знаю, як, що таке пахати по дванадцять годин на день, так, не руками, але головою і е, ловлячи постійне вигорання. І ось я хочу, щоб е, мої соцмережі, щоб взагалі я стала е, тою людиною, яка, до якої ви зможете прийти, подивитися мої відео, почитати мою історію, до речі, вона є в хайлайтсах в Інстаграм, і подумати, що, блін, е, ну, ну, може, і мені щось треба, може, я щось зможу зробити, може, е, це мій знак. Бо я стала пробувати такий формат в Тіктоці. Окрім роботи, я стала просто викладати свої думки, і я стала отримувати стільки вдячності, я стала отримувати стільки е, коментарів зі словами, що це, що це був знак, що е, я вас не просто так знайшла. А я, до речі, дуже сильна прихильниця того, що нічого не, не відбувається просто так, що все в житті пов'язане, люди пов'язані е, цими... Е, <laughs> якими невидними нитками, прозорими нитками, що всі між собою пов'язані. І ось якщо ви знайшли це відео, бо у мене немає підписників, у мене немає ніякої аудиторії, і якщо ви знайшли це відео, то воно вам буде знаком, і я вас дуже рада бачити на своїх інших соцмережах. І взагалі вже роки так само чотири-п'ять я ось прям дуже цікавлюся законом Всесвіту, я дуже е, люблю робити медитації, грошовий четвер, а, практики на новолуння і все тому подібне. Я дуже люблю це все робити, тому якщо ви теж любите, то підписуйтесь на Інстаграм. І нехай це перше відео на моєму Ютубі, воно буде просто як знаком, що все реально. Бо ви не представляєте, скільки разів я думала, що я більше не буду цим займатися, що я більше, що я не, нічого не знаю, що у мене був жорсткий синдром самозванця, що ес ем ем це не моє, хоча, боже, скільки у мене є вдячних відгуків, але ж люди просто не звертають увагу на хороше, ми звертаємо увагу на щось погане. Якщо щось одне не вийшло, або ти отримав один негативний відгук, все. За інші хороші ти забуваєш. Ось. Тому е, я, я вже не пам'ятаю, до чого я вела, але коротше, але коротше, якщо я тут записую це відео, я нарешті наважилася вести YouTube, неважливо, що е, у мене немає підписників, я просто хочу викладати щось для, до душі, для душі. Ось. Я втратила весь свій заробіток клієнтів один раз. Е, я почала знову, я почала шукати клієнтів за кордоном, я підвищила свій дохід у дуже багато разів у порівнянні з довоєнним часом.
Потім е- рік тому я втратила свою найближчу людину, і я думала, що так само робота мені не потрібна, все навколо стало взагалі неважливим, і я думала, що я ніколи не виберусь з того стану. Але я тут, я почала подорожувати, я почала е- ще більше вести свій блог, проводити нову аудиторію, я почала ділитися своїм досвідом з іншим. Я, і найголовніше, що мені допомогло саме вийти ось з цієї дири е, початкової стадії депресії, це якраз таки заняття улюбленою справою. Е, мій курс, мої учні, мої просто найкращі вдячні учениці, яких я дуже сильно люблю. Е, і просто здійснення своїх мрій. Коли я знаю, що я щось дуже сильно хочу, то є сенс жити, є сенс до цього йти. Ось. Е, потім ще з такої трошки <laughs> мотивації, е, що все складається найкращим для нас чином. Е, наприклад, рік тому, півтора роки тому я переїхала на першу свою зйомну квартиру, просто дуже ідеальну, прям офігезну, і, е, з Пінтересту. Я жила там півтора року, а потім мене просто попросили звідти з'їхати, тому що її хочуть продавати. І в мене взагалі не було просто як, як, куди мені йти, що мені шукати, я не хочу повертатися до батьків жити. Е, і все так, так стається найкращим чином, що зараз я живу, зараз я покажу. В якій я квартирі живу зараз. Ось таким прекрасним видом на море. А, це ще один знак, що все складається найкращим чином. Коротше, і думка всього цього була те, що все складається найкращим чином, і якщо ви зараз проживаєте якийсь складний період, то він обов'язково пройде сто відсотків. Ви можете самі подумати і посудити, що е, ви вже, ви проживали вже стільки складних періодів в цьому житті, і ви кожен з них прожили. Ви пройшли кожен з них, і чому ви вирішили, що зараз це кінець? Це не кінець, бо все, що нам дають, ми здатні це прожити і пережити. І ви навіть не уявляєте, що вже дуже скоро ви знову згадаєте цю любов до Всесвіту, до життя, вдячність за ваше життя. А, і все буде найкращим чином для вас складатися. Я не знаю, чи додивився хтось до цього моменту, бо у мене такий потік думок. Я дуже вибачаюся за взагалі без сценарію, без якоїсь ідеї, я просто захотіла щось викласти. Я хочу, щоб це відео стало початком е, мого ютубу. Далі я буду викладати щось на якісь теми, а взагалі я хочу викладати щось за покликом, е, коли ось у мене є ресурс і у мене є сильне бажання чимось поділитися, ось тоді я хочу ділитися, а не просто так викладати по темам. Бо я знаю, що я зараз поставила такий сильний намір, що я хочу вести свій ютуб, і щоб з нього приходила просто класна, неймовірна аудиторія.
Оскільки ви будете знаходити мене через ці відео, через, не через ес ем ем, не через таргет, не через TikTok, там, де я викладаю про роботу, якщо вам якось, якимось чином відгукуються мої думки, то ви вже будете підписуватися. Тому всім дякую, хто додивився до кінця. Я дуже буду рада бачити вас в своєму інстаграмі.